Дожени або зникни. Авторка Наталі Саксаганська. Розділ 9. Орест не вірив своїм очам. Він навіть дістав із кишені фотку Солі, щоб точно переконатися, чи це вона. Сумнівів не було. Він знайшов її. Оце так сюрприз. Орест ніколи не вважав себе щасливчиком. Жодної лотереї він за життя не виграв. А тут відразу джекпот. Це й справді вона. Він рипнувся з місця, але Тім його вчасно зупинив. Легше, друзяко. Розумію, бачу ціль, не бачу перешкод. Але все ж, дочекаймося закінчення матчу. Орест сів на місце, вп'явся поглядом у свою знахідку, розглядаючи її з голови до ніг. Струнка, спортивна, з каштановим волоссям, заплетеним в тугий високий хвіст. На нозі вище коліна, якщо йому не привиділось, було невеличке татуювання, якась квітка чи що. Тіме, не міг ближче місця взяти. Хтось взагалі не хотів іти, а даремно, стосунув друга вбік. Та йди ти, не заважай, шкірився Орест. Виступ скінчився так само феєрично, як і розпочався. Дівчата ще раз вигукнули свої кричалки в підтримку команд та побігли за куліси. Соломія йшла останньою, звільняючи зал спортсменам, які вже готувалися до другого тайму. Та на мить її зупинив той самий баскетболіст, якому нещодавно Орест з друзями нам'яли боки. Пригорнув до себе Солю, поцілував щоку. Що відбувається? Закипів Тім. Походу, бро, твоя черлідерка зайнята. Орест примружився, напружено, не моргаючи, свердлив поглядом ненависний об'єкт. Отже, це і є Нік. Прямо зустріч року. Хто? Її бойфренд. Поки що. Знову почалася гра. Тім перемикнувся на зал. Наші пропустили м'яча, тому Тимофій не міг спокійно всидіти. Він то підіймався, голосно викрикуючи підказки гравцям, то каменюкою падав назад в крісло. Орест лише інколи скоса поглядав на друга. Ну, не розумів він цього потягу до баскетболу, хоч ти трісни. Собі він хаотично міскував, як йому правильно підібратись до дівчини, ну, щоб не переборщити. Просто сказати, що в мене твій щоденник, не піде. Не так, не в лоб, не з першої зустрічі. Це її може відлякати. Ще й виникне безліч непотрібних запитань. Та й бовдур той крутиться поруч. Взагалі Левицький ніяк не міг допетрати, що вона робить поряд з ним.
Тим часом наші на останній секунді вирвали перемогу і закинули в корзину вирішального м'яча. Ти це бачив? Як вони їх зробили? Нападник красава! Волав Тім на все горло. Нарешті. Орест майже тягнув друга з трибуни, бо зараз йому була важлива інша перемога. Значить, план такий. Ми почекаємо з двору, поки Соля вийде, потім підійдемо. А якщо вона буде зі своїм хлопцем? Ну й чудово! Нехай дивиться, як я за кілька секунд відіб'ю в нього дівчину. Так це помста? Я б сказав, вбити одним пострілом двох зайців. Хлопці зачаїлися в автівці. Орест навіть підігнав машину ближче до входу. Залишилось лише чекати. Вже минуло 40 хвилин, а Соломії все не було. Орест напружено стукав пальцями по керму. Чому ж так довго? Ну, що ти хочеш, дівки? Поки переодягнуться, поки полялякають, вже й день пройшов. Ідуть, показав бік Левицький. І справді, з воріт з'явилася Соломія. Одягнена в сині джинси, футболку, вже з розпущеним волоссям та рюкзаком за плечима. Поруч з нею, взявши подругу під руку, йшла симпатична білявка. Вони жваво про щось розмовляли. Солю, завжди. Звідкись взявся Нік, перегороджуючи дівчатам дорогу. Не лише вони чатували, як ті маньяки, подумки сміявся Тім. Ходімо й ми, закомандував Орест. Ти певен? Не дочекавшись відповіді, Тимофій слідом за Орестом вискочив з машини. Ніку, я ж тобі вже все сказала. Соломія зупинилась. Її обличчя на мить спалахнуло. Ок, ти ображаєшся, але, може, вже досить губи дути. Ходімо, поговоримо. Ми поспішаємо, втрутилась подружка. Діно, не лізь, самі розберемося. Дівчатка, потрібна допомога? Гукнув Орест. Юнаки, не поспішаючи, підійшли, наче проходили десь мимо. Соля повернула голову, підняла здивовані очі на Ореста. Такі блакитні й глибокі, як саме море, але й сумні. Ні, не потрібна, промовила. Якого фіга ви тут робите? Оскаженів баскетболіст. Він примружився, стиснув кулаки, подумавши, що ці двоє прийшли за ним. Ти їх знаєш? Допитувалася Соля. Хоча байдуже, однією брехнею більше, однією менше. Я потім все поясню, крикнув навздогін дівчатам, які поспішали до зупинки.
Он як ти їй вже набрид, розплився в зухвалій посмішці Орест. Не твої справи, зрозумів? Підскочив до нього. Спокійно, промовив Орест. Ми ж не битися прийшли. Взяв у Тіма цигарку та, не запалюючи, просто крутив її між пальцями. Цікаво, а якщо ми твоїй дівчині розповімо, як бачили тебе минулої п'ятниці в компанії довгоногих краль? Пригадую, ви з друзяками навіть будинок на ніч зняли, щоб ніхто не заважав. Тільки спробуй, прошипів, та й вона тобі не повірить. Тоді тобі нічого хвилюватися, нахабно усміхнувся. Нік підскочив до Ореста, схопив його за комір, струснув. Тім відразу підскочив на допомогу. Що, правда в очі коле? Продовжував діставати Орест. Агов, молодь, проблеми? Вони й не щулися, як до них підійшов поліцейський. Ні, офіцере, все добре. Просто зустріли старого друга. Тім намагався улагодити ситуацію, але все одно прийшлось показувати свої документи і пояснювати, що вони зовсім не хотіли порушувати спокою. Нарешті, відбувшись попередженням, їх відпустили. Нік сів у свій пікап, декілька разів зиркнув в бік Левицького, нарешті поїхав. Трясця, де нам тепер їх шукати? Сердито процідив Орест. Здається, я знаю подружку твоєї Соломії. Знайдемо. Розділ 10. Не тягни, звідки ти її знаєш? Допитувався Орест. Тім запропонував поїхати до нього додому і там все обговорити. Левицький був тільки за. Він любив бувати у друга. Тимофій жив разом з батьками та бабусею, які завжди були привітні з Орестом та відносилися до нього як до звичайного хлопця, а не як до Ореста Левицького, спадкоємця Великої імперії. Друзі часто зависали у Тіма, часом грали на гітарах чи просто валялися перед телеком. «Привіт! Хто вдома? Лише я, онучку. Ти не сам?» «Ні, з Орестом». У вітальні їх зустріла літня жінка з щирою посмішкою та добрими очима. «Оресте, давненько щось ти до старої не заглядав». «Та яка ж ви стара? Не наговорюйте, Алевтино Романівно. Чудово виглядаєте», чемно поцілував жінку в щоку. «Ох і підлабузнику!» засміялася. «Проходьте швидше, я тільки-но м'ясний пиріг спекла. Зараз чайника поставлю». «Та не турбуйтеся», але бабуся вже цокотіла на кухні посудом.
Мені здається, ти до мене приходиш лише поїсти, випалив Тім. Хлопці всілися на зручний диван у вітальні. Як тут встоїш? Твоя бабуся готує краще, ніж всі ресторани разом взяті, промовив Орест, допомагаючи Романівні з тацею та пирогом. Їжте, дорогі, їжте. Люблю, коли молодь гарно харчується, а не на дієтах сидить. Знову заметушилася десь на кухні. Відрізавши добрячий шмат пирога, Орест все випитував у Тіма, що він знає про подружку Солі. Вона першокурсниця з нашого універу. Як? Звідкіля знаєш? Ображаєш, брате, я ж спец по новеньким. Зараз глянемо. Лише не знаю її ім'я, але здогадуюсь, хто з нею в групі. Якщо не помиляюсь, то вона на журфаці. Діна її звати. Тім підняв брову, глянувши на друга. Знаю зі щоденника, пояснив. Ти мене прямо дивуєш. Продовжуй. Він зайшов до себе на сторінку через одну із соцмереж. Кілька хвилин гортав стрічку. Орест нависав над ним, як коршун. Тім лише підсміювався. Було кумедно бачити друга кимось зацікавленим. Знайшов. Діна, можна просто Ді, 18 років, очолює команду з черлідингу, обожнює танці і хлопців з почуттям гумору. Та тут такі фотки, вона нічогенька. По-моєму, я підходжу під типаж чуваків, які їй подобаються. Ага, ще й танцюєш як Бог, зареготав Орест. А ось вона з найкращою подружкою. Як думаєш, з ким? Дай сюди. Вирвав з рук телефон. З екрана на нього дивилися дві дівчини. Одна білявка, інша шатенка. Вони весело посміхалися, обіймаючи одна одну. Тім забрав мобільник у наглюка Ореста. О, Діночка в мережі. Привіт, красуне. Тім швиденько настрочив повідомлення. Відправив. Тімон, хто так знайомиться? І навіщо ти їй взагалі пишеш? Левицький знову спробував відібрати гаджет. Але Тім робив по-своєму, ухиляючись від нападок друга. О, відповіла. Ми знайомі? Ще ні, клацав у відповідь. Тиша на тому боці екрана. Пиши, скомандував Орест, почав диктувати.
Мій друг знайшов дещо в будинку твоєї подруги і хоче їй це віддати. Чекаємо на вас з Соломією в кав'ярні Ріо сьогодні. Він глянув на годинник, продовжив. О 5:00. Завжди. Ти ж казав, що не хочеш відразу розкривати карти зі щоденником. Я й не буду. Тім відправив повідомлення. Прийшлось трішки зачекати, але вже скоро дівчина потрапила на гачок та врешті відписалась, що вони будуть. Юнаки приїхали першими. Соля з Діною запізнювалися, та все ж приїхали на зустріч. Дівчата зайшли до кав'ярні, оглянулись довкола. Гарне, затишне місце, не дуже людно, що Соломія відразу ж оцінила. Він так і сказав, що хоче мені щось віддати. Дивно це все, подружко. Дивно, але ж і цікаво, поправила волосся Діна. Як я виглядаю? Ді, ми не знайомитися сюди прийшли. Кажи за себе, по фотці він симпатичний, та ще й старшокурсник, а я люблю дорослих юнаків. Он, певне, і вони, запримітила двох хлопців, які сиділи за дерев'яним столиком біля вікна. Блондин теж їх помітив, помахав рукою. Інший юнак з темною короткою стрижкою сидів до них спиною. Дівчата підійшли до столика. Спереду йшла Дінка, високо задерши голову і вправно виляючи стегнами. За нею норовита Соломія. Різницю між ними було видно здаля. Діна, як завжди, в гарненькій сукенці, на височезних підборах, а Соля в штанах та об'ємному худі, ще й капюшон накинула на волосся. Але як би не намагалася Соломія не виділятися, але Орест відразу помітив її небесні очі та чуттєві губи. Він посміхнувся, побачивши, як дівчина намагається приручити неслухняне пасмо, яке все вибивалося з капюшона і спадало на обличчя. «Привіт, Тім», – підскочив Тимофій, протягнув руку. «А це мій нудний дружбан, Орест», – розплився в своїй хитрющій посмішці. Орест промовчав, лише кинув невдоволеного погляда на друга. Діна жарт оцінила, на мить посміхнулась. «Я Діна, а це моя не дуже привітна подружка Соля», – підколола Дінка. Але Соломія і не думала ображатися. Вона не раз повторювала Діні, що у неї язик без кісток, але така вона була і з цим нічого не вдієш.
Дівчата, приєднуйтесь, що замовимо? Включився Орест. Нічого, ми недовго, промовила Соломія, сідаючи за стіл навпроти Ореста. Діна сіла коло подружки. Я буду лавандовий лате, прощеботала білявка. А що? Фиркнула в бік напруженої Солі. Орест зробив замовлення. Він намагався занадто не розглядати Солю, але чомусь його погляд все зупинявся на цій тендітній дівчині. Тоді він згадав напис на дверях її кімнати «Не заходь, бо вб'є», уявляючи, як ця мала може взагалі комусь нашкодити. Посміхнувся. Отже, перейдемо до справи, раптово та різко промовила Соля. Я так зрозуміла, ти щось знайшов у мене вдома. У мене два питання. Що ти там забув і що саме знайшов? Легше, сонце, бо я себе відчуваю як на допиті, не очікував Орест. Розділ 11. Соля уважно дивилася на нього, чекаючи відповідей. Орест ліниво пив каву. Діна з Тімом мовчали, певне очікуючи, що з цього всього вийде. Дивись, я намагався продати твій будинок, засміявся Орест. І так, я дещо знайшов, але поки ти не зміниш свій тон, не дізнаєшся, що саме, наче вчитель відчитав ученицю. Чому я маю тебе слухати? І як це ти продавав мій дім? До речі, я бачила тебе поряд з Ніком. Видно, між вами пробігла чорна кішка. Не знаю, що там трапилося, але я тобі не довіряю. Ти диви, відразу стільки запитань, усміхнувся, свердлячи жвавим поглядом. І ще одне. Забув сказати, твій хлопець бовдур. Соля образливо стиснула губи. Роздратовано скинула капюшон, густі пасма розсипалися на плечі. Її сині очі вп'ялися в Ореста. Більше дівчина не промовила ні слова. Так ви черлідерки? Вивчив нарешті Тім. Юнак вирішив розрядити ситуацію. Діна з радістю йому в цьому допомагала. Наш гурт зайняв перше місце з хореографії. Дістала телефон, демонструючи фотки з виступу. Ти ж на журналістиці навчаєшся, все вірно. Бачив тебе серед першого курсу. Так, і Соля теж. Вона нещодавно перевелась в наш універ. Це так круто. Тепер ми будемо всюди разом, випалила дівчина. Цікаво, хмикнув Орест. Ді, ну хто тебе просив? Процідила Соля. Отже, ми візьмемо над вами шефство, щоб ніхто не ображав, усміхнувся Орест, уважно спостерігаючи за реакцією Солі.
Діна кокетливо засміялася. У Соломії ж округлились очі. Їй не подобалися нахаби чи занадто зухвалі хлопці, а вони саме такими їй і здавалися. Особливо Орест. Зовні він був досить симпатичний. Темне волосся, сірі очі, витончені губи, високий на зріст та гарно вдягнений, але занадто самовпевнений. Та вона йому не по зубах. Соля здогадувалася, що саме могла забути у своєму будинку. Але ж чому тоді Орест не віддасть їй щоденника та не відпустить на всі чотири сторони? Чого він тягне? Нам вже час. Поспішаєте? Запитав Тім. Поспішаєте? Запитав Тім. Діна перевела погляд на Солю. Та усім своїм виглядом показувала подрузі, що більше не хоче тут знаходитися, і буде гірше, якщо дівчина її не підтримає. Так, у нас справи. Оресте, ти хотів мені щось віддати? Так. Він поліз у кишеню, щось дістав і поклав на стіл. Це був золотий ланцюжок з кулоном у вигляді кільця. Дуже гарний та видно, що дорогий. Це що? Не зрозуміла Соля. Тім витріщив очі. Орест спокійно продовжував. Хіба це не твоя прикраса? Я знайшов ланцюжок у твоїй кімнаті. Ні, уявлення не маю, чий він. Дивно, збрехав Левицький. Ага, дивина та й годі, бідкався Тимофій, кидаючи косяка на друга. Тепер до Тіма дійшло, навіщо вони перед зустріччю з дівчатами заходили в ювелірку і для чого Орест купив цей ланцюжок. Але що саме Левицький замислив, він і гадки не мав. Тоді нам нічого більше тут робити. Бувайте, заметушилася Соля. Діна неохоче піднялася. Їй, на відміну від Солі, юнаки здалися приємними, але ж вона хотіла підтримати подругу, тому повинна бути заодно. Вас підкинути? Запитав Орест. Ми на машині. Глянув у вікно на темно-зелений БМВ, що виблискував на сонці. Орест навіть і не намагався щось із себе вдавати або ж хизуватися. Він вже звик, що його автівка відрізняється поміж інших машин. Але що в цьому було поганого? Якщо є гроші, то чому б цим не користуватися? Тим паче він і так платить велику ціну за те, що народився в сім'ї Левицьких. Соломія піднялася. Діна з Тимофієм йшли попереду. Вони напрочуд швидко знайшли спільну мову, щось жартували та не звертали увагу на Ореста та Соломію.
Ні, самі доберемось. З мажорами справ не маю. А з чого ти взяла, що я мажор? На автівку сам назбирав. Значить, мажор. Орест розсміявся, але очі залишались крижаними. Сонце, спеціально зробив акцент на слові, ти з податкової? Чи така ворожість через твого бойфренда недоробленого? До чого тут Нік? Можливо, просто ти мені не подобаєшся. Чому? Ти ж мене не знаєш. Соломія нічого не відповіла. Вона розвернулась і пішла собі до дверей. Солю, гукнув. Дівчина на мить зупинилась. До зустрічі в універі. Розділ 12. Соля. Соломія повернулася додому. Дівчина все ніяк не могла звикнути до нового помешкання. Так, будинок був просторий та гарно обставлений, більш сучасний, ніж попередній, але в ньому вона почувалася нібито в готелі. Вона самотньо глянула на стіни. Дивно, дівчина згадала, як зовсім недавно сварилася з батьками, вимагаючи більше особистого простору та волі. А тепер, коли Соля отримала бажане, вона б все зробила, щоб лише повернути свої слова назад і час, коли вони були всі разом. Тато залишив повідомлення, що затримується на роботі, буде пізно. В принципі, як і вчора, і позавчора. Що ж, вона зараз замовить піцу і увімкне якийсь фільм, лише не мелодраму. Це Дінка тонкосльоза, а її навряд чи ще щось в цьому житті зможе зачепити. Тому сьогодні на вечір буде якесь фентезі. Вона відчинила двері у свою кімнату, увімкнула улюблений Лінкін Парк на ноуті. Лягла на м'яке ліжко, за мить її рука поповзла до шухлядки, що стояла поруч. З неї дістала запиленого зошита. За мить надибала й ручку. Востаннє вона вела щоденник ще вдома, в колишньому будинку. Але звістка, що вони переїжджають, вибила її з колії. Останні сторінки із записами Соля вирвала, ще й спалила. Настільки вона була приголомшена тим, що відбувається. Дівчина не хотіла покидати рідну домівку, адже там вона народилася і була щаслива. Це як покинути захищену фортецю і поринути у щось невідоме. Хотіла й щоденник спалити, але пожаліла, рука не піднялась. Тоді вона заховала його у свою схованку і врешті в метушні не встигла забрати. Але зараз бажання писати з'явилося знову. Відкрила першу сторінку, почала виводити букви. Привіт, це знову я. Мені складно, але я намагаюся триматися. Мама б цього хотіла. Сьогодні був дивний день.
Я зустріла його, зухвалого і нахабного, на ім'я Орест, якщо не помиляюсь. Так, Орест. Я відразу його впізнала. Це той юнак, якого я бачила з Ніком. Тим паче здивувала, що він щось хоче від мене. Сказав, що знайшов мою річ та запропонував віддати. Спершу я вирішила, що він говорить про щоденник. Навіть не знаю чому. Але це добре, що я помилялась. Не хочу, щоб хтось читав мої записи, особливо він. Дінка всі вуха прожужчала, що це Орест Левицький, син якогось багатія. На її думку, він дуже класний, і знайомство з ним – це майже те саме, що отримати подарунок, на який чекаєш все життя. Наче мені до цього є якесь діло. Так, він привабливий, але я ніколи не велась лише на гарну обгортку. Завтра я вперше йду до нового універу. Трішки хвилююсь, та Дінка буде зі мною, тому не так страшно. Я давно мрію вивчати журналістику. Уявляю, як в майбутньому пишу нариси для серйозного видання. Лише б завтра його не зустріти. Мені здається, від Ореста самі проблеми. Нік попереджав, щоб я йому не довіряла. Я майже впевнена, що через мене він хоче насолити Нікіті. А я в ці ігри не граю. Орест. Додому він не поїхав. Натомість заїхав в гараж, де вони з хлопцями грають. Це було його місце сили. Він міг поринути в музику своє задоволення, і його ніхто не відволікав. Або ж просто займатися своїми справами чи побути наодинці зі своїми думками. Сьогодні він знайшов її. Нарешті. Звісно, він не очікував, що Соломія так відреагує на нього. Хотілося більш теплої зустрічі. Хоча стало ще цікавіше. Ні, щоб віддати щоденника і забути. Натомість він намудрував з тим ланцюжком. Якби він все ж повернув записника, то їх би більше нічого не пов'язувало. А він цього не хоче. Він скаже їй правду, але пізніше. Можливо, скаже. Дістав з кишені прикрасу, крутячи в долонях, згадав знову дівчину. Посміхнувся. Яка вона нестримна, навіть трохи скажена. Коли злиться, у неї палають сині очі, наче ті колючі крижинки, втикаються під шкіру. В житті вона ще гарніша, ніж на фото. Зазвичай дівчата люблять балуватись фотошопом, але це не про Солю. Вона поводилась, наче якась злюка, і, чесно кажучи, це спочатку дратувало, але потім здавалось навіть дотепним. Своєю поведінкою вона лише підкинула дров у вогнище.